У 12-й школі Черкас голосування буде особливим. Сюди виконати свій громадянський обов'язок приїде перша особа Черкащини, голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. Очільник Черкащини прийшов голосувати об 11-й. Свій вибір він робив на 78-й дільниці по одномандатному округу номер 194. Губернатор прийшов без запізнення і був у гарному настрої.
Ви знаєте, я впевнено сьогодні проголосував за майбутнє України. І я вважаю, що і черкащани, вони мудрі у нас люди, і вони теж проголосують за майбутнє Черкащини, за майбутнє своїх дітей, за майбутнє нашої великої, великої вітчизни. Справа в тому, що сьогодні, мабуть, ми всі робимо вибір, як далі буде жити Україна. Чи це буде стабільність в розвитку, чи це будуть продовження реформаторського курсу нашого президента, чи це не буде цього. І зупинимося, і на цьому, як кажуть, все. Тому я думаю, що сьогодні ми всі зробимо вірний вибір, такий, який нам підскаже наше серце і наша душа.
На питання журналістів, скільки відсотків на Черкащині набере Партія регіонів, очільник області відповів впевнено.
Я хочу сказати, ми впевнені, що успіх буде за нами.
Загалом на виборчій дільниці, де свій громадянський обов'язок виконував Сергій Тулуб, особливих зауважень від спостерігачів не було.
Особливих порушень поки що не забезпечено. Трошки була заминка, запізнились на декілька хвилин з відкриттям виборчої дільниці. Була заминка, комісія трохи не спрацювала вчасно по підготовці до голосування.
Дуже активно, дуже активно. Ну, прямо ще немає такого у нас ні минути свободного времени і місця.
Наталя Кириленко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.